В історії їхнього життя химерно переплітаються історична правда і вимисел. І хоча у теперішні часи більшість дослідників заперечують реальність цих історичних осіб, їхні імена увічнені в назві міста, якому в давнину судилося стати столицею величезної імперії і котрий на довгі віки став символом могутності і процвітання. Це вічне місто Рим, засноване Ромулом і Ремом. У легендах про Рим, котрі більше подібні до казки, аніж бувальщини, початок історії міста пов'язаний з іменами двох відважних мужів – Ромула і Рема. За однією з версій, вони були онуками царя Нумітора, правителя міста Альба-Лонга. До заснування Риму це було головне місто Апеннинського півострова, що знаходився у центрі Лаціуму, прибережній області Італії. Молодший брат царя Нумітора Амулій замислив державний переворот. Він видворив свого брата, законного правителя. Побоюючись можливої помсти, Амулій убив царського сина, а дочку Рею Сільвію наказав посвятити у весталки, жриці богині домашнього затишку Вести. Тим самим він прирік її до тридцятирічної безшлюбності. Як пише давньоримський історик Тит Лівій, боги не схотіли миритися з цією несправедливістю. Мужній Марс, бог війни, проник у покої весталки, і в призначений час Рея Сільвія народила двох хлопчиків-близнюків. Довідавшись про це, розлючений Амулій викликав довіреного слугу і наказав кинути немовлят у річку Тібр, на котрій саме вирував сильний паводок. Але слуга пожалів малят і залишив корито з близнюками на березі. Вода у річці швидко прибувала. Хвиля підхопила дерев'яну колиску, однак невдовзі течія винесла корито на берег. Новонароджених угледів пастух Фаусту, що супроводжував царську череду. Його вразило таке видовище. Вовчиця, що прийшла напитися води, знайшовши немовлят, не кинулась на них, а ласкаво облизала їх і нагодувала своїм молоком. Пастух став дітям названим батьком. Ромул і Рем виросли дужими юнаками. Вони швидко бігали, чудово володіли мечем, мали славу сміливих воїнів і мисливців. Коли пастух повідав братам таємницю їхнього народження, вони, озброївшись, увірвались в Альбу-Лонгу і відновили владу законного царя свого діда Нумітора. Втім, доля принців-спадкоємців не влаштовувала Ромула і Рема, котрі вирішили заснувати нове місто на тому самому Палатінському пагорбі, де сталося те диво з вовчицею.
Однак спершу треба було спитати богів, кого з двох братів вони хочуть бачити правителем нового міста. Вибір богів упав на Ромула. Відповідно до звичаю, Ромулові належало окреслити кордон нового міста. Юнак упрягся в плуг і провів глибоку борозну навкруги Палатінського пагорба. Ця священна борозна відкривала дорогу для пекельних духів, і кожен, хто перетинав її, був приречений на погибель. Рем, висміюючи братові забобони, перестрибнув через борозну і, дотримуючись закляття, Ромул убив його. За іншою легендою, брати не могли мирно вирішити, чиє ім'я носитиме місто, і Ромул у запалі суперечки підняв руку на рідного брата. Що б там не сталося, хроніки говорять, що це трапилося двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нашої ери. Тоді, згідно з римською традицією, і було засновано місто Рим. Назвавши місто своїм ім'ям, Ромул запровадив сенат, розділив народ на патриціїв, римську знать і плебеїв, простолюдинів. Місто почало швидко розростатися, населення збільшувалося. Втім, сусідні племена відмовилися віддавати своїх дочок за буйних і незграбних римлян. От тоді римляни й замислили знамените викрадення сабінянок. На ритуальні ігри на честь Нептуна римляни запросили сусідні племена сабінян з дружинами і дітьми. У розпалі свята юнаки викрали дівиць. Ображені брати і батьки поклялися жорстоко помститися римлянам. Однак молоді сабінянки, ставши дружинами римлянам, змогли примирити ворогуючих. Два племені уклали мир і вирішили жити разом. Цар сабінян Тацій став соправителем Ромула. Чотири роки по тому Тація було вбито при загадкових обставинах. Ромул влаштував соправителю урочистий похорон і став одноосібним царем Риму. Так минуло тридцять вісім років. Та одного разу, та одного разу у спекотливу червневу днину все населення Риму за наказом Ромула зібралося біля міського муру. Раптом піднявся сильний вітер. Небо несподівано потемніло, почалася буря. Налякані люди кинулися у розтіч. Коли хмари розійшлися і римляни повернулися на місця, царя там не було, він зник безслідно. Сенатори намагалися заспокоїти народ розповідями про те, як при світлі блискавки Ромул піднісся на небо до богів і став одним із них. Проте повірили в це далеко не всі. Пішли поголоски, що Ромула було таємно вбито за наказом сенату, котрий був занепокоєний зростаючим авторитетом і могутністю правителя. Згодом у Римові запанував спокій і був обраний новий правитель. А в пам'ять про Ромула громадяни установили культ бога Квіріна.
Під іменем Квіріна вшановувався обожнений Ромул. В його честь на одному з пагорбів Риму збудували храм.